Гарно екранізувати відеогру неможливо. Було колись, але не сьогодні. Спершу був Аркейн, потім Останні з нас, і ось настала черга радіоактивної пустоші Fallout завітати на наші екрани. Тож, чи вдалося їм? Так, однозначно вдалось. Можливо, тут не буде артистизму Аркейну або емоційної глибини, як у «Останні з нас», але Fallout не про це. Fallout – це про чорний гумор та абсурд, це про ретрофутуризм та ностальгію і про неймовірно барвистий та непередбачуваний світ, у якому кінцівки розлітаються так само жваво, як і радіація. Все це видовище викликає легенький шок у тих, хто з грою не знайомий, і відчуття дитячого захвату у тих, хто в неї грав. Але я переконаний, що навіть без знання гри Fallout вам зайде, і у цьому відео я коротенько познайомлю вас з цим унікальним світом, розберу сценарну зав'язку серіалу, його головних героїв, те, як він зроблений, і причини його успіху. Мене звуть Діма Карлаш, я сценарист-початківець, і ви на каналі Карл Оглядає, де ми говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Полетіли! Ви колись думали, яким би був наш світ, якби в 20 столітті замість електрики розвивали б ядерну енергію? Або ж яким би він був, якби геополітика так і залишилась в стані постійної холодної війни? За нас такий унікальний світ вже вигадали, і це були автори серії постапокаліптичних ігор під назвою Fallout. У цьому світі багато речей немовби застрягли у епосі, що дуже нагадує період після завершення Другої світової. Якщо ви дивилися Оппенгеймера, то знаєте, що ядерка та радіація були чи не головними факторами перемоги союзників у війні. Для світу, в якому живемо ми, загроза повномасштабної ядерної війни посіяла страх, який живе і донині, і всілякі там Саллівани моляться і просять не бомбити русняві НПЗ. Ну а Fallout пропонує нам альтернативний, дещо сатиричний таймлайн, і він зовсім інший. Тут на ядерку не накладали ніяких обмежень і не сильно задумувались про наслідки таких технологій, тому пірнули з головою в безмежний потенціал її застосування в повсякденному житті. І це включало як літаючі авто, так і роботів-помічників, лазерну та плазмову зброю, ну і все це добро тим чи іншим чином працює на ядерній енергії. В результаті атом значно обігнав звичайну електрику, і тому, наприклад, не було потреби винаходити транзистори, розвивати далі комп'ютери та звичну нам електроніку. Тому у цьому світі, наприклад, всі екрани працюють на допотопних лампових технологіях. Ось такий ось цікавий світ ретрофутуризму. Ну і аналогічно, апогеєм культури для цього світу стали Штати 50-х-60-х років. Ця естетика стала фішкою Fallout, що вдало зіграла на почутті ностальгії, так притаманному геймерам. Але, як ви могли здогадатись, у ядерки без стримування є свої мінуси. Знаєте, маленька, малюпусінька така недооцінка можливості ядерної війни таки зіграла свою роль, тому що у 2077 році в цьому таймлайні таки впали бомби, І впали добряче, і ми на це дивимося очима одного з головних героїв Купера Говарда. Основні ж події розгортаються приблизно через 200 років. Ретрофутуристичний рай поринув у безконтрольний хаос. Окрім щедрої порції радіації, ми отримали бандитів-садистів, мутованих тварин та різноманітних монстрів. Що стосується середньостатистичної людинки, що намагається вижити в цьому світі, то їх всіх можна поділити на три сорти. Перший сорт – це мешканці сховища, нащадки щасливчиків, які мали доступ до спеціальних укриттів компанії Vault-Tec. Саме частиною такого ком'юніті є Люсі, наша головна героїня. За задумом, сховище – це закриті спільноти, де всі люди мають певну роль і живуть в злагоді, хоча багато хто не знає, що більшість цих укриттів призначені для проведення сумнівних експериментів над їх мешканцями. І вони за це ще гроші відвалили. Нормальний такий бізнес-план. Ті, хто був недостатньо заможним, але ж все ж якось вижили, стали представниками другого сорту, жителями радіоактивної пустки, і саме їм доводиться постійно протистояти численним небезпекам цього світу. Ну а третій сорт, мабуть, найнещасливіший. Деякі люди, які не були в сховищах під час падіння бомб, вижили, але передоз радіації був такий потужний, що це незворотньо спотворило їх тіла і вони стали гулями. З плюсів вони не старіють і живуть кілька сотень років, але з мінусів рано чи пізно кожен гуль дичавіє і стає кровожерливим зомбі. І замут наш в тому, що у нас є головні герої з кожного з сортів, яких сюжет зводить разом. Починаємо ми зі сховища, життя в якому на фоні апокаліпсису виглядає наївно та ідилічно. Але це все розвалюється в першій же серії, коли під виглядом сусідів з іншого сховища проникає групка рейдерів, влаштовує поножовщину і з невідомої нам причини викрадає батька Люсі, наглядача цього сховища. Ця підвішена загадка стає спусковим крючком і, сповнена рішучості знайти батька, Люсі вирушає у світ на горі, якого вона ніколи не бачила, і разом з нею ми з цим світом знайомимось. Хтось вперше, а хтось уже добре все тут знає, як свої п'ять пальців. Тому для когось серіал працює на дослідженні унікального сеттингу, а для когось більше на фансервісі. На горі Люсі стикається з жителями пустки, одним з яких є Максимус Братства Сталі. Братство – це така собі суміш мілітарі та релігійної секти, що оберігає технології старого світу, і лицарі якого розхожують пусткою в крутезній силовій броні. Максимус, тим не менш, знаходиться на самому дні харчового ланцюга їх рекрутингового центру, і він всіма правдами та неправдами пробивається на роль помічника лицаря ордену. А це роль, до якої він, по правді, зовсім не готовий. І ось ці лицарі ордену отримують завдання знайти дивакуватого чоловіка-вченого, який має таємничу розробку, що здатна змінити розклад сил цього світу. Цей вчений, а точніше його винахід, це те, що ми називаємо МакГафін. В сценаристиці це термін, яким називають річ, яку головні герої прагнуть отримати, і це рухає сюжет. Але, як виявляється, шукає цього вченого не один Максимус. Наводку отримує найманець Гуль, в якому ми пізнаємо того самого Купера Говарда з початку серіалу.
Він вижив, став гулем і тепер уже 200 років робить те ж саме, що робив в голлівудських вестернах до апокаліпсису. Є безпринципним ковбоєм, що не рахується ні з ким. І ось так дороги цих героїв переплітаються, ну а далі понеслось. При цьому всі вони мають чітко окреслені лінії та арки персонажів, які виходять з вад їх характерів, які вони мають пропрацювати. Люсі свою наївність, Максимус заздрість та пиху, а Гуль гнів. Як на мене, в серіалі все прописано дуже гарно, хоча все-таки треба визнати, що інколи ви можете зловити себе на якихось логічних дірках. Наприклад, почнете думати, а як так вийшло, що сусідні сховища не знали, хто власне живе по сусідству, і не зрозуміло, що серед рейдерів немає своїх. Але, якщо чесно, я не прям сильно запинався на такому під час перегляду. Я думаю, ми не задумуємось про можливі огріхи через динамічність і те, що серіал не просідає в темпі, що не дозволяє нам відволікатись. До сценарних заслуг серіалу я б ще особливо відніс дві речі. По-перше, це візуальний сторітелинг, який відповідає принципу «показуй, а не розказуй». Коли нам показують, як батько Люсі майстерно розбирається з рейдером, ми одразу розуміємо, що він не простий житель сховища, і це одразу підвищує інтригу стосовно його історії. Або ж коли нас знайомлять з Люсі, і ми розуміємо, що в неї не лади з медициною, то ми одразу відчуваємо стрес, коли її серйозно поранили. По-друге, шоуранери зробили так, що серіал не залежить повністю від гри, по якій зроблений. Так, він має багацько референсів та елементів з гри. Той же автентичний піп-бой на руках героїв виглядає як ігровий буквально до деталей інтерфейсу. Але серіал витримує баланс і не робить ігрові механіки основою історії. І навіть там, де намагається, то робить це так, щоб притримуватись серіальних канонів. Раніше ми згадували про різні цінності персонажів. Можна сказати, що цим самим автори вдало обіграли таку ігрову особливість Fallout, як карма. У грі ви можете робити добрі і злі вчинки, і це позначиться на вашому ігровому досвіді.
I wish I had the courage to end it all. Thank you.
Втілити таку РПГшну ігрову механіку, де вибір персонажа впливає на сюжет у серіалі, взагалі дуже важко. Найближче до цього був, мабуть, спецепізод «Чорного дзеркала» «Бузогриз». Але автори Fallout знайшли класне рішення і, по суті, окремі персонажі серіалу представляють добру, злу та нейтральну карму, і ми бачимо, як різниться їх досвід в пустці через це. Ну а загалом найбільше уваги автори приділили тону історії. Перші кілька епізодів шикарно відтворюють це відчуття хаосу, побоювання невідомого, що чатує на тебе на просторах пустоші, де у будь-який момент на тебе може напасти тарган розміром з холодильник. Тому автори однозначно молодці, що вирішили йти за тональністю і адаптувати деталі так, щоб це виглядало саме як цілісний серіал, а не спроба засунути гру у серіал. Ну і за що ще треба віддати шану шоуранерам Джонатану Нолану та Лізі Джой, так це за офігезний продакшн. Так, не лише Крістофер Нолан у нас геній. До речі, цю пару шоуранерів ви можете знати по хіту від HBO «Світ Дикого Заходу». Ну і погодьтесь, естетика цих серіалів де в чому навіть схожа.
Продакшн-дизайнери, костюмери та гримери дуже постарались втілити атмосферу на всі 100. Те, як зроблені самі сховища, костюми, те, як виглядають постапокаліптичні міста, зброя і мутанти, все це викликає захоплення, адже дуже багато реквізиту та локацій прямо таки занурюють вас у цей світ до найдрібніших деталей, від силової броні Братства Сталі до пляшечки Нюка Коли. Ну і режисура серії та акторські роботи видались дуже класними. Я думаю, що Уолтер Гогінс, якого ви могли бачити в «Мерзенній вісімці» чи «Джанго вільний» від Тарантіно, що називається, краде шоу. Елла Пернелл, яка озвучувала Джинкс в Аркейн і яку ви також могли бачити в серіалі «Шершні», дуже вдало потрапляє в образ цієї наївної дівчини, яка тим не менш може постояти за себе.
Okie dokie.
Ну а Максимус в виконанні Аарона Мотена стріки виглядає, мабуть, найменш переконливо. Ну і це не дивно, адже для нього це один з перших досвідів гри на перших ролях, бо до цього він відзначився хіба другорядною роллю у фільмі «Емансипація» з Віллом Смітом. Що ж по меседжам? Насправді Fallout має що сказати на тему капіталізму та класової нерівності. З самого початку ми бачимо, як розрив між багатими та бідними накладається на можливість людей дозволити собі безпеку в умовах кризи. Ну а другий меседж: будь-що в цьому світі, навіть кінець світу, це продукт, який продається, якщо на нього є попит. І серіал, звісно ж, пірнає в ці теми, розкриває всі брудні деталі за тим, як корпорація Vault-Tec монетизувала параною людей відносно апокаліпсису. Найбільша іронія ж усьому цьому — це те, що шоу дає вам критичний коментар відносно впливу корпорацій і мінусів їх безконтрольного впливу. І шоу це зроблено, сюрприз-сюрприз, корпорацією Amazon. Для 100% рівня іронії не вистачає спливаючої реклами про купівлю місця у сховищі під час перегляду. Такий ось метаіронічний світ стрімінгу, але я не буду тут хейтити Amazon Prime, я тут ще четвертий сезон Хлопаків якби чекаю. Я думаю, що серіал однозначно крутий і вартий вашого перегляду. Він наповнений крутим чорним гумором, його дуже легко і приємно дивитись. Найбільше подобається мені в загальній естетиці те, наскільки вона відтворює непередбачуваність цього світу, який завжди тримає вас в тонусі та напоготові. Тому, як фанат цих ігор, я отримав масу задоволення. Але серіал зроблений так, що вам зовсім не обов'язково знати всі деталі лору цього світу. Звісно, наявність якогось гіка поруч, який буде вам це коментувати, може прокачати ваш досвід перегляду, але й без цього це самостійна та оригінальна історія, від якої ви кайфанете. Я вважаю, що та загадка, яку нам підвісили, персонажі, яких представили, та атмосфера, яку відтворили, разом представляють дуже і дуже серйозну заявку на успіх.
А що як я покажу великий палець?
Давай, Куп.
А що думаєте ви? Обов'язково діліться враженнями від серіалу в коментарях. Лайкніть це відео, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь на канал. А ще залітайте в мій міні-телеграм-канал, де я пощу всяке, інколи мемчики, інколи враження від чогось, що не дуже підходить на формат відео. І також не забуваємо підтримувати ЗСУ. В закріпленому коментарі ви можете знайти збір на потреби бійців 116-ї окремої механізованої бригади. Буду дуже вдячний за поширення та підтримку цього збору. На цьому в мене все. З вами, як завжди, був Карл. Все буде як в кіно.